Ну, мабуть, на всіх ринках є iOS-користувачі, Android, там у всіх же є айфони, але потім, коли ми подивились розподіл по iOS, Android в різних країнах, ну, це не так. Це в деяких країнах там iOS, в нього настільки мала доля, що коли ти це бачиш, ти розумієш, що запускатись там з iOS — це не те, що вистрілити собі в ногу, це відрізати собі дві ноги.
Угу. Дуже цікаво, чого так. Це тому, що немає представника, якихось реселерів сильних, чи тому, що це якийсь показник економічної ситуації, чого може бути в країні Android домінуючим?
У всіх країнах, по-моєму, крім США, Android домінуючий.
Я зараз порівняю долю iOS.
Особливо в Польщі порівняй. Чому в деяких країнах рівень iOS, iPhone? Коротше, люди з iOS — це айфони або iPad. Давайте iPad викинемо, це тільки айфони.
Угу.
iPhone — це дорогий смартфон. Все. Тобто, мабуть, це топ-показник, це саме економічна ситуація в країні.
Угу.
Так от, ми почали дивитися, в яких країнах високий рівень iOS в крові. <laughs> І виявилося, що їх не так багато. З європейських країн це Норвегія, Голландія.
Да, реально, Україна і Польща. Блін, а чого ви тоді в Україні на iOS запустилися? Бо у, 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 і Україна, і Польща дуже низький.
Але ти дивишся Україну, а не Київ.
А треба Київ дивитися.
А, а в Києві все, все, все краще.
У нас тут, ми от сидимо, у нас у всіх айфони.
В Монако, в Монако сімдесят відсотків, а в Польщі десять відсотків iOS.
Всі сто відсотків.